Отож, коли ми говоримо про лікування мігрені, чи можемо ми вилікувати мігрень? На сьогодні ні. Не можемо ми вилікувати мігрень. Проте ми можемо значно покращити життя пацієнта з мігренью. Ми зможемо зменшити частоту мігренозних нападів, ми зможемо зменшити їх інтенсивність, ми зможемо зменшити сам оцей післясмак після приступу мігрені. Чи як запобігати, які є найдієвіші ліки? Я повернуся до того, що ми говорили буквально на минулому слайді. Немає найдієвіших ліків, тому що всі ми люди індивідуальні, з своїми особистими наборами супутніх захворювань, своєю індивідуальною переносимістю чогось. Ми повинні думати про те, щоб підібрати на даний час кожному пацієнту індивідуальну терапію. І тут не підійде, що якщо ваша подруга приймає цей препарат, то ми буде, я можу теж приймати цей препарат. Ні, це так не працює однозначно. Е, лікування мігрені в людей похилого віку – це такий, ви знаєте, особливий е, момент, тому що в людей похилого віку, як правило, трошки інша коморбідна патологія. Зазвичай ми очікуємо, що в нас є часті приступи мігрені в підлітковому віці, тобто в дитячому, до вісімнадцяти років. Потім ми очікуємо, що це молода жінка, потім ми очікуємо, що це жінка середнього віку. Проте в сімдесяти відсотках пацієнтів, а можливо і навіть більше, за закінченням клімактеричного періоду ми не очікуємо мігренозний біль голови. Але все ж таки пацієнти є. На що тут варто зважати? В першу чергу нам треба зважати, що аура в такому випадку буває вкрай рідко. один-два відсотки пацієнтів похилого віку мають мігрень з аурою. Тут дуже важливо не спутати симптоми аури з транзиторною ішемічною атакою, тобто з порушенням, можливим короткочасним порушенням мозкового кровообігу, тому що це вже зовсім інший стан. Якщо ж у нас є пацієнтка старшого віку чи пацієнт, який має мігренозний приступ, так? І в похилому віці що ми маємо виключати? Ми маємо виключати таке захворювання, як гігантсько-клітинний артеріїт, тобто який теж буде давати односторонні болі, пульсуючі, з чутливістю світла, тобто нам треба цей стан виключити, тому що там по-іншому будуть призначатись препарати і інші класи препарати. Обов'язково. І так як захворювання це практично рідко зустрічається в осіб молодого віку, це захворювання старшого віку, тобто середнього, старшого і частіше похилого віку.
Що варто ще людям, які мають похилий вік, звернути увагу? Часто мігрень путають з глаукомою. Обов'язково, якщо ви маєте вік, давайте почнемо так простіше, від сорока, включіть офтальмолога в список своїх друзів. Постарайтеся хоча б раз в два-три роки приходити перевіряти зір. Якщо ваш вік трошки більше, ніж там п'ятдесят п'ять років, постарайтеся, щоб ці візити були частішими, хоча б щороку. Особливо контролювати треба це пацієнтам, які мають супутній цукровий діабет. Тому включіть лікаря-офтальмолога в свій обов'язковий е, такий щорічний чекап. Е, ще пацієнтам, е, які мають е, мігрень, потрібно все ж таки слідкувати в похилому віці за синдромом сонного апної. Простіше, так, для розуміння це може бути банальний храп, так, який, тобто і храп, який з затримкою на висоті дихання, і людина ніби не дихає, потім знову починає. Так? Це стан, який вимагає ще іншої терапії. Будь ласка, зважайте на це. Чи можна позбутися мігрені, займаючись спортом? Так, в будь-якому випадку позбутися мігрені повністю ми не можемо. Я завжди, як лікар, намагаюся мотивувати пацієнтів до здорового способу життя. Але це не значить, якщо ви не любите тренажерний зал, що ви повинні туди ходити. Не любите ви холодну воду в басейні? Окей, можливо, ви любите танцювати. Можливо, я не знаю, ви можете просто ходити, якщо ви жінка і вам там шістдесят п'ять років, ви маєте якісь там в анамнезі травми коліна, чи не маєте достатньо сили. Відповідно, можете ходити на сеанси лікувальної фізкультури. Всі ці речі, вони так само зменшують, сприяють зменшенню супутніх факторів ризику серцево-судинних, сприяють зменшенню надмірної маси тіла, і, відповідно, це теж має свій вплив на частоту мігренозних нападів, тому що надлишкова вага, вона такий фактор, який теж не спить. Чи потрібна госпіталізація пацієнтам з мігренозним статусом? Я вам скажу чесно, що тут індивідуально. В більшості країн світу мігренозний статус ніхто не госпіталізовує. Так? Мігренозний статус – це коли головний біль у нас триває більше, ніж сімдесят дві години. Він є безперервний і, як зазвичай, вже пацієнт настільки виснажений, тому що супутня нудота, рвота, можливо, і супутні вегетативні симптоми є пацієнтів з мігренью, такі як може бути діарея, так, може бути навпаки затримка калу, може бути почащений сечопуск. Тобто всі ці моменти, які результуються в, ну, в таких сумарно. Іноді ми госпіталізовуємо таких пацієнтів, хоча вже я не пам'ятаю давно, щоб у нас такі були виражені мігренозні статуси, тому що, як правило, всі мої пацієнти мають адекватну профілактичну терапію. Тому, напевно, останній мігренозний статус я бачила років сім чи вісім тому назад.
Чи часто зустрічається аура без болю голови? Аура без болю голови. Так, особливо в дітей. Я хочу звернути увагу, увагу тут молодих мам, які мають молодих діток. Пам'ятайте, що в діток найчастіше, якщо ви маєте там дитину препубертату, там вісім, дев'ять, десять, дванадцять років, в них може бути аура зорова і не бути за тим болю голови. Я вас дуже прошу, якщо вам дитина повідомляє про такі скарги, не треба їй говорити, що це їй щось вважається, і ви її поведете до психіатра. Ні, це так не працює. Направду згадайте, що таке може бути. І ті, хто читали книжку «Аліса в країні чудес» Льюіса Керрол, Льюіс Керрол, ви чітко можете знайти там навіть гарний такий чудовий рисунок Аліси, як вона виглядала, як і зображали, тобто де була розтягнута шия, тобто зміна самих е, предметів в формі і в розмірах. Це дуже важливо розуміти, якщо ви маєте діток. І чи можуть бути в одного пацієнта і того пацієнта напади з болем? Класичні можуть бути. Тобто не, не очікуйте, що е, ваш головний біль буде завжди ідентичним. Ні, він може бути абсолютно, абсолютно іншим. Він може змінюватися з віком. Тобто вікова все-таки трансформація нападів мігрені, їх трошки зміна. Ви будете знати, ви, у вас буде змінюватись приступи мігрені, їхня частота і, можливо, якісь інтенсивність болю, якщо ви приймаєте певні препарати і приймаєте профілактичну терапію. Тобто не очікуйте, що у вас мігрень буде така сама, як вона у вас була вісімнадцять років. Ні, звісно, ми змінюємося, змінюється наша мігрень з віком.